Це обговорюється просто на устах у людей, проста мова, от і все. Зеленського багато повторюють, його цитують, тому що він простим язиком говорить це все.
Угу.
І ну, от, от я вважаю, це правильно, от про, просто простою мовою це все говорити, не треба замняченими фразами. Людині треба просто побільше е, общатися з нею і говорити правду так, як вона є. От і все. А правда, вона, виходить, що? Казали, що е, поїхав е, е, Зеленський до Байдена, щоб Байден нахилив його, щоб той йшов на мир. Та там який мир? Мир буде тільки тоді, коли виведуть ці війська із України, коли все, всі ущерби, всі села, дома, города будуть восстановлені за рахунок Російської Федерації. От тоді буде про якийсь розговор про мир. Який мир? От, ну, все дуже просто.
Е, Олександр Григоровичу, а от щодо е, до таких поїздок, наприклад, Зеленського в Бахмут та от Херсон, як люди на це реагують? Чи вважають вони це піар-ходом, наприклад, чи вони, ну, розкажіть про це.
Ну от просто, я вам скажу, Зеленський поїхав у Бахмут, і от е, перше, що я роблю, це виходжу на заправки, і до мене зразу е, підходять люди і говорять: Олександр Григорович, ви казали, що Зеленський з стальними яйцями. Ні, він з титановими, говорю, в смислі. Ну, говорю, поїхав у Бахмут, ну це президент, два кілометри від, від лінії соприкосновення, він поїхав у Бахмут. Ну це надо, ну ви що, він що, не думає головою, що він робить? Ну от оце люди говорять, наоборот, його, ну, ще більше, ну, що таке, і зразу йде сравнення. Той гном Путін по Мерседесі по мосту проїхався, подивився, як там після е, прильоту е, зробили. А цей сів і поїхав на передову.
Ну так.
От і різниця вся, розумієте? Люди, ну це, вони ж бачать усе. І люди вже такі заведені, що вони просто підтримують Зеленського так, що це, ну я вам говорю, на альтернативи на сьогоднішній день йому просто немає.
Я е, хотіла вас спитати з приводу того, чи, е, пам'ятаєте, ми трошечки зачепили цю тему в попередньому інтерв'ю, от е, розбрат після війни, чи буде він, е, тому що, ну, очевидно, буде тяжко економічно всім, прийдуть люди з фронту, е, прийдуть люди з вимогою справедливості. Правда? Знову таки буде поставлено руба питання корупції, тому що народу вже ну, не, нестерпно на це дивитися, та, і думають, очевидно, а, а за що боролися, в тому числі під час цієї війни. От, е, наскільки ви думаєте, суспільство так розшарується у нас після війни, якщо, якщо ви так думаєте взагалі? Нам вдасться
Есть еще куда мотать.
Ви знаєте,
зберегти кулак?
ви знаєте, я пам'ятаю наше перше інтерв'ю, коли ми про це, про це говорили, і Ви говорили, що саме страшніше буде, це коли зараз ми всі об'єднані, а потім коли...
Есть еще куда мотать.
І от е, сьогодні я бачу е, те, що я бачу, я бачу те, що оці всі миші починають вилазити з нору вже. Це, вже там десь Яценюк дає там якесь інтерв'ю, що там чи піде, е, русаки підуть з сторони Білорусі, чи не піде, щось там починав вже розказувати, там Разумков починає там умні е, висловлювання там кидати, там, ну, кожен вже починає вилазити, розумієте?
Рано, получается, сняв.
І е, оце саме більше страшно, що зараз кожен почне ж е, тягнути на себе одіяло, і оце вже вони починають рвати Україну. Але я думаю, що хлопці прийдуть, і вони їх успокоять. Хлопці підтримують Зеленського, і вони так успокоюють, що це все миші, ми, оці всі миші позабігають в нору так, над кожною норою буде стояти кіт, і не буде давати їм вилізти з нори. І все буде добре.
Да. Ну, хотілося, щоб, щоб таке взаєморозуміння, щоб порозуміння було в людей, щоб, знаєте, без котів обійшлося все.
А я думаю, в них, я думаю, в них хватить ума зрозуміти, що їм буде пі***. Поэтому я думаю, що не хватить ума не лізти нікуди.
Олександр Григоровичу, я коли з вами розмовляла в одну з ваших поїздок на Харківщину, здається, ви їздили, і ви сказали, що а, ви там зробили зупинку, а це осінь була, якраз про яблука ви розповідали.
Хватило б, конечно, і три з половиною тисячі. Але надо добитися, щоб чим подальше було від сердечника.
Пам'ятаєте, що ви зробили
Радіус.
Угу.
зупинку і попросили
Радіус більший.
Да.
яблучка. І, і я от наступне питання, воно і стосується отих яблучок і ставлення людей на деокупованих територіях, особливо тих, які з нами не жили вісім років, так? <clears throat> Як, як нам під одним дахом ужитися? Якщо можна, оцю історію про яблучка ви розкажіть, вона мене сильно вразила.
Дивіться, це больно, больно про це слухати, за що хлопці помирають. От просто больно. Чесно скажу, больно. Я не хотів це говорити, але я, я не можу брехати, тому що якщо ви попросили сказати, я скажу так, як воно є. Я коли їду до хлопців туди, е, до своїх, я обично набираю там повен е, бардачок снікерсів, їду там по дорозі дітворі роздаю, там, ну, естественно, що я е, ну, ну, люблю пообщатися там з бабушками, там, де то сидять, вони там собралися, там, я люблю там поговорити, про що, як там, що там. Проїхали ми Куп'янськ, е, до Білого Колодязя, е, село там одне, дивлюся, чотири бабушки сидять на цьому. Я виходжу, ложу автомат на капот, е, знімаю каску, е, в так в броніку, як, як, як їхав, так і встав. Кажу, е, слава Україні!
Мовчать. Ну, я зробив вид, що я не, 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 не жду від них відповіді там. Е, кажу, можна яблучка зірвати, бо щось так на кисленьке потягнуло, а я вам говорю, по снікерсу дам там. Ну, говорю, от мовчать. Ну, сорві. Ну, я ж іду так, роблю вид, а сам метрів двадцять, воно чуть хорошо, як вони балакають між собою. Я підходжу, рву яблука, достаю, а одна другій каже, подавився б ти її. Це вона до українського солдата говорить такі слова. А в мене питання, за що ми тоді там життя віддаємо? От за що? Цю правду ніхто не хоче слухати, ніхто не хоче чути.
Не хочуть.
А вона є.
Так, ну вона приховується зараз.
Вона є. Вона є. А їдемо далі. Куп'янськ. Ну, це ми приїхали в Куп'янськ, от доїжджаємо в Куп'янськ, центр.
Угу.
Школа розбомблена, там, дом культури, там, ну, ну це просто, все, все розвалено. Да, воно було стареньке, да, воно там було не таке, там, що бахті, там, да, ну воно було, да.
Угу.
Но зато саме інтересне, що е, із восьмерки арматури зварений маленький заборчик такий на сантиметрів тридцять, і він розрисований у флаг Росії. Це єдина територія, де зустрічали хлібом солью. І все руководство переходило на сторону е, рашистів. За що ми умираємо?
Угу.
За що? Цього ніхто не хоче чути.
Ну, за землю, якщо не, якщо є люди, які, яким Україна там не до вподоби, то, очевидно, вони мають прийняти якесь рішення, а це наша земля, Олександр Григорович, а, а що, лишать?
Ні-ні, я не за землю говорю. Я, я говорю, що таких людей просто треба. Чемодан, вокзал, Росія. От і все. А наших людей туди. О, просто дать вибір, хай їдуть на сюди, щоб ми їх не бачили вообще. Ну як отак? І вона живе, ми, про що ми тоді говоримо? Ми говоримо, хто навів, е, що наші хлопці постріляли. Та вони ж на дають усе. Хто ж здає? Отакі ж ось люди здають, блядь, ненавидять просто Україну. А якщо ви ненавидите Україну, їдьте на розстрілять і все, і, і поїхали. Я за те, що треба просто-напросто дати право вибору. Або їдьте отсюда, або, або, або живіть, підтримуйте Україну. Он я за що.
Олександр Григорович, ну, це таке питання, дуже, воно болюче питання, воно дуже таке сензитивне і, ну, важке для вирішення. Так, щоб з змаху його руба якось вирішити, важке. А як ви думаєте, от після війни, чи не виникне необхідність, наприклад, навіть змінити Конституцію у зв'язку з тим, що Ну, прийдеться робити такі непрості рішення саме на деокупованих територіях, там, де, там, де були так звані, наприклад, ел де ен ер, та? Ну, от що робити з землею, наприклад, так званих ел де ен ер? Що робити з деокупованим Кримом? Там що, повинні запрацювати всі закони України, включно ж там можна вже продавати землю, купувати землю можна. Розумієте, чи, чи, чи варто, чи варто зробити якийсь такий перехідний період, де, ну, де, де повинні діяти якісь особливі правила?
Це така больна тема, дуже больна тема, е, про яку е, я не хотів би про це зараз говорити, тому що єдиної думки в мене нема.
Да. Непросто.
А там, де в мене немає єдиної думки, я не хочу, щоб воно звучало з моїх уст, але я тільки можу посочувствувати зараз президенту нашому Зеленському, який, е, я напевно впевнений, що так же думає, як і всі люди думають.
Постараємося уложити ще тисячу хоча би.
І ну, сьогодні дуже тяжко дійти до якоїсь е, концепції.
Потому що х- места хватає. Можна обійтися без ізоленти.
Тут треба, але я впевнений в одному, що все, в чому він буде сумніватися, він винесе на людський розсуд, на референдум.
Але дуже сингл вузенький. Це стандартний сингл.
Я думаю, що це буде. Тому що, ну,
Ну, так на місцях люди ж теж будуть дивитися на лідерів громадської думки. От на вас будуть дивитися, що ви думаєте. От почався оцей дискурс, наприклад, Крим після перемоги, та, і він має бути залишатися автономією, чи все-таки зміна Конституції і область.
Ми тоді візьмемо, поставимо
І, ну, вже так не просто і ці дискусії
як на мене, то це повинна
кришку
ведуться.
бути область, ніякої автономії. Це регіони в свій час зробили, е, і ще до, до регіонів, ті, ті всі ОПЗЖисти зробили це все.
з рельєм.
Я вважаю, що е, Крим це просто должна бути область, як і Кіровоградська область, і все. Херсонська, Кримська і все остальне.
Ну, я вам скажу, це тому, що ми з вами не кримські татари, можливо, нам так легко кидатися, знаєте, цими своїми судженнями. Якби ми були все-таки
А хто підтримав автономію, Аня Кава?
корінними мешканцями, корінним народом.
Хто підтримав автономію?
Хто підтримав автономію? Олександр Григоровичу, важке,
В основному.
Можна даже сделать
Ну,
важке для мене
чотири
ну, ну, ну,
питання.
тисячі.
татари ж.
Ну хто? Ну, ну, е, та, ну,
Татари.
Цього вже хватить з головою.
чекайте, і татари, і, ну, це, знаєте, форма була дуже зручною і Росії. Пам'ятаєте, як все там починалося в дев'яносто першому?
Хорошо, друге, я вам поставлю друге питання. Не під... Хорошо, я вам, е, з вашого дозволу поставлю друге питання. Не підтримали б татари. Була б автономія Криму?
Е, була б, мені здається. Знаєте чому? Тому що там дуже багато відставників ес ер ес ерівських.
Я думаю, що не було. Я думаю, що не було. Ну, я вам говорю те, що я думаю.
А я думаю, що була б.
Ну, в будь-якому разі, це теж дилема зараз.
Я думаю, що не
Це теж воно ста-, постане після війни. Ну, спочатку його треба звільнити, по-перше, цей Крим, так? А по-друге, це, звичайно, після війни теж буде така проблема, над якою треба буде подумати. Як вам, як вам події по Росії? Як вам ці куріння в таких дивних місцях на аеродромах, що в них все вибухає, що вони вже там в сиренах живуть? Е,
замечательно.
так?
Просто замечательно. Ну, я думаю, що чим швидше вони прочувствують те, що прочувствував український народ, тим швидше закінчиться війна. Е, просто е, я не можу вообще зрозуміти, я як побачив цього, е, хую, він держить там е, стаканчик десь там на якомусь там і розказує, а, а що ми, ми е, весь мир там взбудоражен то, що ми там енерго, енергосистеми там е, бомбим э, України. А мы же отвечаем, мы же не первые начали. Кто начал Крымский мост? Кто начал там э, Курские там э, линии передач? Думаю, ти до Кримського моста пів України вже, блядь, розв... розвалив, блядь, і ти будеш розказувати, хто. Ну це, це вообще, ну абсурд. Ви представляєте, блядь, і це ж так думає вісімдесят процентів, блядь, рус рашистської росії. Ви представляєте, скільки це, ну,
Да, в тому то і справа, розумієте, от ви кажете, там, замечательно, а вони повинні відчути. Ну, ви ж знаєте, що росіянам своїх людей не шкода. Тобто, от коли я прочитала інформацію, що Путін готовий покласти ще триста тисяч, це мене так, знаєте, збентежило. Я подумала, як? Ну, повинні ж бути там матері, правда? Повинні ж бути там жінки і дружини. Як? Як можна віддавати чоловіка?
ну, я считаю, що їх надо пи***ть кругом і везде, і щоб вони це прочувствували. Я думаю, що все одно прочувствують, до них дойде, коли вони будуть жити так, як живемо ми. От просто, от вони коли прочувствують це все, вони все поймуть. Скількох людей, скількох синів, скількох батьків, скількох чоловіків, скількох жінок, скількох дітей, просто дітей. Ну, ну за що діти? От, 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 от приїхали ми до хлопців, тільки зайшли в підвал і начали, і, і почали крити. Ну, хорошо, криєте ви там е, нас там, хорошо, ми воїни, ми, ми, ми прийшли, ми знаємо, що ми сюди прийшли. Ну, ми виходимо після обстрілу, йдемо по вулиці, блядь, пацан, десятилітній пацан несе свого, е, п'ятнадцятилітній несе десятилітнього, блядь, погреба не подобігли. Блядь, за що це дітям? За що, блядь? Сука, і вони ще будуть розказувати, ну як тут можна пробачити оце? Як, блядь? Я не розумію цього. Я, тим більше, коли бачив це на свої очі.
Поэтому моя думка, поэтому моя думка, і вона пиздить кругом, везде, де тільки можна, блядь.
Хлопці,
Щоб го- го- горіло все, блядь, білим, си- синім пламенем, тоді вони все поймуть.
як наші оборонці, розкажіть на власні очі? Вдягнені, нагодовані, зі зброєю.
Ви знаєте, от хто говорить за е, хлопців, що вони там, ну, да, понятно, умови там е, не, не ахті, але ну, не голодні, не холодні, вони одягнені. Да, може не всі там десь, ну там, де я був, я говорю там, де я був. Е, всі хлопці одягнені, всі глу-
Так. Вот мы сейчас дивимося. Берем сейчас магнит проверочный и начинаем проверять, проверять магнитное поле. Сейчас оставлю паузу, заряжаю телефон и идем дальше.